Найкраща програма тренувань для новачка. Це тема сьогоднішнього нашого відео. Постараюсь пояснити, чому, як, чому саме так, які методи не підходять, які працюють краще, хто такий новачок і так далі. Почнемо з того, хто такий новачок. Загалом ми можемо вважати новачка того, хто, наприклад, ніколи не тренувався або ніколи не тренувався в тренажерному залі. Можливо, ця людина ходила там на якісь єдиноборства, на якісь інші види спорту. Я не знаю, можливо, це був футбол, можливо, вона качалась вдома, там мала якісь гантелі. Але я це все відношу як новачок. Тобто як новачок, саме новачок в тренажерному залі. Це перший такий розряд новачка. Він, в принципі, зрозумілий. І є інший напрямок новачка, якого я розрізняю. Насправді, більшість людей, які ходять, тренуються в зал роками, вони неправильно тренуються, неправильно роблять вправи, практично не прогресують. І цих всіх людей я теж відношу до новачків. Тому що скільки разів вже таке бувало, що я починав з кимось працювати онлайн, або починав працювати в залі, і я такий націлений, що це вже людина, ходить кілька років в зал, вона вже багато чого знає, але в процесі нашої роботи я бачу, що людина нічого не знає, багато помилок, багато чого вона робить неправильно, людина в цьому не орієнтується, і ми починаємо все робити, ну, практично з нуля. Тому навіть багато людей, які давно вже тренуються, давно ходять в зал, вони теж вважаються новачками. Отак. Це було, напевно, неочікувано, що тут будуть люди, які ходять в зал уже там п'ять років, а ти можеш бути новачком. Можеш. І загалом, якщо ми говоримо про навчання, то вчитись чомусь треба постійно, якщо є в кого вчитись, тому що все не стоїть на місці і треба все вивчати, всьому розбиратись. Це важливо. Ну, мені як тренеру так точно, тому що мені це цікаво, перш за все. Отже, і дуже часто що я бачу? Що люди приходять в зал, якщо це чоловіки, поговоримо окремо про чоловіків і про жінок, як правильно тренуватися і найкраще для новачка. Якщо ми візьмемо чоловіків, що ми бачимо? Що хлопець приходить і починає робити, наприклад, як його друг по програмі спліт. Ну, наприклад, грудь біцепс, спина тріцепс, ноги плечі. Ну, або часто чоловіки ноги взагалі не роблять, бо це тяжко, і кому взагалі ноги потрібні, їх під штанами або шортами не видно, як це часто буває. Ну, або знаходять якусь програмку спліт в інтернеті. Там груди, тріцепс, спина, біцепс, окремо ноги, окремо плечі. Є такі люди, які Знаходять зразу програми професійних качків, де кожна група м'язів поділена в окремий день. Я реально бачу, як люди це роблять. І є дуже велика частина як чоловіків, так і дівчат, які приходять в зал і починають робити просто все підряд, без якоїсь системи, без якоїсь програми, всі підряд вправи. Ну, це, звісно, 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 неправильно. Перш за все, я скажу, що якщо ти новачок, тобі точно не підійде система спліт. Система спліт – це коли ми розділяємо м'язові групи, придумана для професіоналів, для професійних бодібілдерів, які вживають анаболічні стероїди, для того, щоб професіонал міг якісно і дуже сильно навантажити кожен м'яз. Тому що це важливо на професійному рівні, це дуже важливо для бодібілдера. І прикинь, новачок приходить в зал і починає робити як бодібілдер. Ну, це звучить, погодься, не дуже логічно. Тому найгірше, що може зробити новачок, який приходить в зал, це копіювати чиїсь програми. Не дай Боже копіювати програми професійних бодібілдерів. Тому що, ну, це один світ, а ти – це зовсім інший світ, попри те все, що ти тільки починаєш. Тому спліт точно ні. І є ще безліч програм, тягни, штовхай. Є тягни, штовх, push-pull legs, просто тягни, штовхай, і ноги діляться на дві частини. Є різні варіанти сплітів. Є верх-низ. І я скажу так, для новачка це все не підходить. Не підходить. Як для дівчини, так і для чоловіка. Дівчата приходять в зал, що вони роблять? Ну, дуже часто те, що подруги порадили, тренуються з подругами, або подивилися якусь блогершу, ну, або просто все підряд, все, що бачать, що роблять інші люди. Дівчата, звичайно, не страдають таким, що там ділять настільки всі групи м'язів, там день спини, день плечей, день рук, день сідниць, день квадріцепса, день біцепса, бедра, але бувають і такі. Загалом вони, дівчата, починаючи дуже часто ближче до правди, бо вони починають там тренувати все тіло за тренуванням. І ми підходимо до головного. Що найкраще для починаючих дівчат та хлопців, як перша програма тренувань для новачка. Тут будуть відмінності для чоловіків та дівчат, але загалом це, звісно, тренування всього тіла за одне тренування. Це найкраща програма, яка може бути для новачка. Дуже багато плюсів в ній є. Коротенько я зараз пробіжусь. Єдина різниця В цій програмі в тому буде, що вона для дівчат і для хлопців трішечки по-різному розкладена. Наприклад, дівчата, грубо кажучи, роблять все тіло за тренування, але вони роблять три вправи на низ тіла і три наверх. А хлопці роблять в рамках такого full body тренування одну вправу на низ, бо вони не дуже люблять низ качати. Ну і більший акцент іде, звичайно, наверх. Тобто в них там, грубо кажучи, п'ять вправ наверх і одна вправа на низ. Як це може виглядати? Почнемо з дівчат. Наприклад, тим більше для новачків, там ще є така різниця, як треба грамотно підібрати вправи, підібрати ті, які тобі підходять, де немає дискомфорту, бо в когось є обмеження зі здоров'ям. Тому я це все не враховую, я зараз просто придумаю з голови, як може виглядати програма тренувань, одне тренування full body для дівчини. Ти приходиш, розминаєшся, по вправам робиш, наприклад, розведення ніг сидячи, три підходи по п'ятнадцять повторів. Далі нехай буде присідання зі своєю вагою, бо ти вчишся присідати. Три підходи там по п'ятнадцять-двадцять повторів, ну або скільки в тебе виходить. І третя вправа, наприклад, легенька, це згинання ніг сидячи. Три підходи по п'ятнадцять повторів. Знизу ми закінчили, далі верх. Це, наприклад, підтягування в гравітроні широким хватом для спини. Це жим гантель вгору на плечі, сидячи. І нехай буде розгинання двох рук з прямою ручкою стоя в блоці. Всюди три підходи по п'ятнадцять повторів, грубо кажучи. І ще в кінець можна підкинути екстензію для спини або прес, щось таке. Якщо ми беремо чоловіків, тут все трішечки по- по-іншому. Чоловік приходить, розминається і, наприклад, першою вправою робить підтягування в тренажері гравітрон широким хватом для спини. Три підходи, п'ятнадцять повторів. Далі жим штанги лежачи для грудних. Три підходи по п'ятнадцять повторів. Далі махи стоя в сторони з гантелями, три підходи по п'ятнадцять повторів. Підйом штанги на біцепс стоя, три підходи по п'ятнадцять повторів. Розгинання рук стоя в блоці з прямою ручкою, три підходи по п'ятнадцять повторів. Розгинання ніг сидячи, три підходи по п'ятнадцять повторів. Ну і в кінці знову ж таки екстензія для спини там, або скручування для пресу. От так приблизно виглядає відмінність. Просто дівчата роблять рівномірно верх та низ, а чоловіки більше роблять верх. Скільки має бути взагалі для новачка тренувань на тиждень силових? Оптимально це три. три супер. два ну так собі. Більше трьох не треба, однозначно. Для новачка, можливо, навіть два перший час буде хорошим навантаженням, потім уже три це ідеально загалом. І не тільки для новачка, звичайно.
Чи мають бути постійно різні вправи? Не мають. Ти маєш чітко, постійно взяти собі. Наприклад, на двох тренуваннях ти на кожну групу м'язів робиш різні вправи. Наприклад, на одному на грудні ти робиш жим штанги лежачи, на іншому жим гантель під кутом. На одному тренуванні на біцепс ти піднімаєш штангу, а на другому ти біцепс робиш в тренажері. Дівчина на одному тренуванні присідає, а на другому, наприклад, жме ногами. Тобто вибери собі, зроби собі два різні тренування, або можеш замовити в мене індивідуальну програму тренувань під тебе зроблену, індивідуальний план харчування, чи можеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером. Пиши мені, там всі посилання є під відео для деталей. Ти береш два різних тренування. В тебе є тренування один, певний порядок вправ, тренування два, певний порядок вправ. І ти їх чергуєш. Зробив тренування один в понеділок, тренування два в середу, тренування один в п'ятницю, тренування два в понеділок і так далі. Два це все-таки буде добре, тому що на двох цих тренуваннях будуть вправи, які тобі потрібно робити правильно, вчитись відчувати м'язи. Якщо це буде три тренування різних, теж може бути, але я раджу взяти два, хоча б там перші півроку. Далі це може бути три різні тренування, різні вправи. І ти постійно робиш одні й ті самі вправи, відточуєш техніку, вчишся відчувати м'язи, не треба постійно міняти вправи, постійно порядок вправ однаковий. Відпочиваєш між підходами ти завжди однаково, ну, хвилину, наприклад, для новачка це окей. Між вправами дві хвилинки, може бути три теж, це буде нормально. І ти слідкуєш за прогресією, відслідковуєш, вчишся контролювати техніку, вчишся відчувати м'язи, і, ну, і все буде добре. Тому це такі основні моменти, я по ним так дуже швиденько пробігся. Якщо у вас будуть тут якісь питання, то обов'язково пишіть. Але суть відео в чому? Full body, тобто коли ти тренуєш все тіло за одне тренування, це найбільш оптимально для новачка. Це важливий момент, тому що, як я сказав, дуже багато людей або приходять і просто роблять все підряд. Наприклад, прийшов, зробив біцепс, тріцепс, потім спину, потім ноги, потім грудні, без якоїсь системності. Інша людина постійно робить нові вправи, які побачила в Тіктоці. І це теж неправильно, або є такі хлопці, які там окремо тренують руки, окремо грудні, як професіонали, і це теж неправильно. З другого боку, для новачків дівчат теж неправильно там прийти і вбити ноги, а в друге тренування вбити верх. Це вже наступний рівень, і він має місце бути. Але для новачків от все тіло за тренування, те, що треба, кілька Ти, ти кілька разів на тиждень тренуєш м'язову групу, отримуєш кращий синтез білка, краще відновлення, трішечки легші тренування. Тому плюсів в цьому багато. Я завжди топлю загалом за full body, full body, full body для натурального спортсмена, тому що це дуже круто. Якщо ж людина вже переходить на темну сторону, там вже може бути всі варіанти, full body в тому числі, тому що там трішечки вже синтез білка не так грає роль, відновлення краще, тому там вже є різні варіанти. Але знову ж таки, якщо ти новачок, full body. Це основне. Я знаю, що тут по-любому будуть люди, які скажуть, що я почав тренуватись по спліту, я дуже добре прогресував. Однозначно, коли людина починає тренуватись, навіть якщо ти будеш все дуже погано робити, погано їсти, до якогось моменту ти будеш прогресувати, тому що ну, організм адаптується. Але я раджу починати правильно, так як має бути. Тобто так ти зможеш довше прогресувати, так ти зможеш правильно це робити, налаштуватись на хороший прогрес, на тривалий період часу, навчишся тому, як має виглядати тренувальний процес, чому саме такий порядок вправ і так далі. Це вже нюанси. Наприклад, там у чоловіків спочатку йдуть великі групи м'язів, потім маленькі, ноги можуть бути в кінці, ноги можуть бути на початку тренування, нюансів багато, але основна суть в тому, що ідеальна програма тренувань на такий випадок — це є full body. Тому не треба мене хейтити. Чому всі загалом тренуються по спліту? Тому що дуже багато людей тренуються по спліту. От підходить до мене недавно чувак в залі і каже: слухай, Влад, я тренуюсь по full body, чудово прогресую, але всі навкруги не розуміють, чому я роблю full body. Тому що всі навкруги роблять спліт. І він каже, а як я в них запитав, а чому ти робиш спліт? Вони кажуть, ну, тому що всі роблять спліт. І загалом така відповідь у людей, тому що більшість людей в залі, вони самі не розуміють, чому вони так роблять, і вони так роблять, тому що інші так роблять. От якось так це насправді і виглядає. Тому, які будуть питання, обов'язково питайте. Якщо бажаєш підтримати канал, в посиланні до цього відео можеш це зробити. Можеш стати спонсором каналу за чашку або за дві чашки кави. Мені буде приємно, адже, можна сказати, з цього каналу я нічого не заробляю, а стараюсь робити якісний пізнавальний контент. Як дуже багато людей пише, без води, чітко і по суті. Стараюсь, сподіваюсь, що це вам допомагає. Тому пишіть, які ще будуть запитання, і ми з вами зустрінемося вже на новій локації та в новому відео.